Це лагуна, в яку зливаються відходи життєдіяльності свиней. І ми бачимо, що ці відходи всі течуть <clears throat> у яри, у ями, до людей.
А це відео Євгеній Єрьомін зробив у березні, коли відходи з лагуни витікали через верх і текли до яру.
На сьогодні вже не тече, бо вони загорнули, але ж наслідки ми бачимо. Зелені нема, тут повинна бути рости трава, її нема.
Така проблема у селі вже 10 років, говорить чоловік.
Влада ніяк не реагує, тільки обіцянки з боку керівників про те, що будуть очисні споруди.
Гірша ситуація в тих, хто проживає за 100 метрів від підприємства, розповідає місцева жителька Алла Довгань. Каже, через прорив лагуни з відходами у них вже декілька років засипані колодязі, тому воду їм провели централізовано.
Найнекомфортніше – це мухи, які не дають нам життя. Запахи, хотілося б, щоб вони якось утилізували його, щоб ми його не нюхали. Ми ж теж люди, тут і дітки.
Із січня вони звертаються до різних служб для перевірки, говорить Євгеній Єрьомін.
Звертався я, Держспоживслужба приїжджала, була комісія, є акт обстеження цієї ситуації. 19 березня, коли я побачив оце, що виливається сюди, ну, звідти, визивав я поліцію. Теж була протокол складений і відправлений на екологію.
Заяву зареєстрували та внесли до єдиного обліку, розповіла речниця Нацполіції області Наталія Ткачук.
Потім виїжджала Держпродспоживслужба, яка склала акт комісійного обстеження даного товариства з обмеженою відповідальністю. І далі матеріали були направлені до окружної екології до міста Полтави. Ну, наразі буде проводитися повна перевірка щодо вказаної події.
Повноцінна перевірка проводилася у 2021-му. Тоді виявили порушення та наклали штраф на керівників підприємства, розповідає перший заступник начальника Держекоінспекції Сергій Поліщук. Та нині, каже, провести обстеження складно через обмеження під час повномасштабного вторгнення.
Ми направили матеріали на вищестоящі інстанції для отримання погодження на проведення перевірок. Ми не отримали погодження в зв'язку з недостатністю обґрунтування життю загрози здоров'ю громадян, навколишньому природному середовищу та безпеки держави. Наразі ми зараз маємо жорсткі обмеження щодо таких перевірок.
Підприємство обстежили працівники Держпродспоживслужби. Усі порушення керівництво зобов'язане усунути найближчим часом, говорить начальник відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Валентин Рибак.
Неправильно там поводження з відходами, є недоліки по контролю за атмосферним повітрям прилеглої території забудованої, ну, яка в селі знаходиться. Понятно, що це не те повітря, яким повинно дихати населення села Медведівки. Це не витримується санітарно-захисна зона, перш за все. Для даного підприємства санітарна зона складає 500 метрів, це можна мінімально. А фактично там набагато менше.
Стежити за зверненнями до різних інстанцій і виконанням приписів повинна сільська рада, додає Валентин Рибак. Керівництво підприємства коментувати ситуацію Суспільному відмовилося. Сільський голова Андрій Іванченко пояснив, перемовини щодо усунення проблем вони ведуть постійно.
З керівництвом цього золотинського бекона спілкувався особисто, і я знаю, що вони готовлять там, є кришка така, що вона, ну, більше 2 мільйонів коштує, але от іменно, що поставлять, що вона очищає, що немає цих от іменно, що запахів. Служби ці всі вони, я знаю, що точно, що вони регулярно виїжджають туди, аналізи, от іменно, що беруть, які недоліки, от іменно, що пишуть припис, і вони устраняють, тому що ця проблема, вона ж не сьогоднішня.
Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.